Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, ми почали город прибирати. Полоти, полоти. Тут Наталя почала полоти, вже щось три відрі винесла павутиці. Ось. Тут моя павлонійка росте догори. Тут мій морозник. Має купу насіння. До речі, те насіння дуже гарно сходить. Тут вже майже повисівалося, ще десь якесь осталося. Це мій щавель, треба його скосити, викинути той, на те насіння. Це я тут полю. Оце вже сполола. Зараз оте буду дополювати. А це в мене таке лихохвістя робиться на городі. Такий бардак. Всі бачите, який. Ну, а як по полю, тоді покажу, який буде порадок. Зараз трохи того кропу повириваю. Якось думала, що його мало є. Ну, як він вигнав цвіт ще й догори, то дивлюся, що того кропу там вон тільки там того хватить. То й, напевно, повириваю в пучки, пов'яжу і підвішу в стодолі. Хай буде. Ось. Хай висить в стодолі, десь часом треба такого кропику. О, та й ото таке. Ось такі то справи, щоб квіточки мої дихнути могли, треба їм дати світ. І там гладіолуси. Ось там кропові. Ну, я кріп поміж гладіолуси повиривала, нема тільки з боків. Але треба їх приймати, ті кропи. Ось, останеться салат насіння, горох виберу, люпину насіння буде. Хто знає, як його, як те насіння висіється, його зістригти, ну, насіння дозріє. Його зістригти треба, той люпин, чи як? Галинко Іва, якщо будете дивитися, дайте мені, будь ласка, відповідь. Що з ним зробити? Його зістригти і хай росте, чи хай так і буде до осені з такими патиками, що з ним зробити? Ось, а це мій часничок, у мене мій ще зелений часник. Так, щось таке то. Ой, а це моє все зарощене, лихохвістя, треба все довести до пуття. Ну нічого, зараз я йому раду дам. Трохи я, трохи Наталка прийшла знову, ходила воду пити. Трохи вона посапає там, а я тут. Е, Наталю, е, той ром'янок все й вирвати на кубку скласти. Я його де-не-де посію, а те й остальне викину. О, тут салат той по... Га?
А цей салат поставляла, то такий більш кучеравий, також на насіння, щоб ріс. А там побачимо. О, той, що з насінням вже є, то той останеться так і. А те все повириваю, горох той вирву. Картоплю викопаю, треба посадити другу. То не знаю, як я впораюся, але плани грандіозні, але треба працювати. Всім поки місь пауза. Так, Люба викопала часник.
Добре.
Той, що зимовий в мене остався.
Люба, це ти. Бо там будуть питати, яка.
О. Ще є трошки того однозубкого, того, що від Іни. Оце от, от такі однозубки в мене виросли, бачите? Оце однозубки. А це от на цього зима була і весна була.
Я на, на стоматологу зекономити.
А ці о, які маленькі. Оце теж однозубок. О. Бачите, однозубки гарні.
Кому треба зуби? Поділився.
Але ті остальні ще, ще зелені.
Вони просто ніби беззубик. Поняв, типу?
Ось. То їх зараз оце помиємо, бо дуже грязний, бо мокра земля дуже грязний. То я його вирвала, пересапала, все зробила з ним порядки.
Грязний чесник. Garlic.
Ну, а це вже картоплю всю докопала. Хто там казав? Від е, курячого посліду вони погниють, не буде картоплі. Ні одної гнилої.
А там курячий пух.
Так, я б кидала куски кар... гною. О, подивіться, яка картопля. Викопала вже всю, а там посадила другу.
О, де моя рука?
Так, що ось таке.
О, як придумала.
І будемо мити далі мій часник. Додам я в якесь відео і покажу, який в мене часник і що ми нині робили на городі і зробили порядок.
О, викинь.
Господи, ти мене злякала, я думала, що то жаба по нозі скаче, а ти тим
Чесником.
часником стрілкою.
Жаб-жаб, жаб-жаб.
О, так що ось таке то. І іду я до роботи далі. Мию часник, виношу на гору, обтинати не буду, винесу з тим всім, бо не маю часу обтинати, якщо чесно. Якби мала час, обтяла б.
Зимою обітнесь.
О, а так винесу на гору і хай там сохне.
О, будеш зимою оцю осівку
Е,
Сесію
обтинати.
сіянку, сіянку.
закривати.
Сіян.
А ви собі.
Ти вже підлогу помив?
Зараз я ноги дайте помию, тоді підлога.
Бо ти зараз догостишся.
Ну, дивись мені. Так, щось таке.
Зараз побачу, може Наталя буде мити, поки я буду воду носити.
Бо зараз будеш мене. А я думала, поки ти будеш цим порати, порати худобу.
Козам давати. Так, щось такі то справи. Ладно, все.
Ще всі.
Біжу я далі до роботи. Наталка миє, я помию ще остальний, а там далі буде видно.
Рука має бути.
Па-па всім. Так, викопали ми свою картоплю. Картопля здорова.
Я хочу печеної картоплі.
Картопля здорова. Це у мене стара є. Зараз ми її тут посадимо. Так, показую результат нашої праці. Наталя пересапала. Тут ми оставили крубу, е, кріп.
О, там ще є трава курчатам.
Оставила кріп, бо тут полуниць майже нема. Оце у мене стільки полуниць останеться.
На слідуючий рік. Оце. Оце молоді ті, що я садила куплені, і ті, що від Іни, то вони всі остануться. Ну, якщо там тих пару останеться, то останеться. Ні, то так і буде. Так, це мій салат, помідорчики мої, красунчики. Ось мої огірочки. Так, тут радок тільки один огірок зійшов, наздовж не зійшли. Мої квіточки. Це Іван лаванду постриг мені всю. Так, гладіолуси кріп вирвали, з тудолі підвісила, щоб сох. Часник вибрали, той, що зимовий був у мене, вибрали, а то той, що весною садила від Іни. Так. А, горох там і тут вибрали. Занесли, зараз в тудолі розкладу. Отут горох вибрали. Салат на насіння, люпин. Тут в мене вже салат сходи, той, що я посіяла. Тут в мене морквочка і петрушечка. Малинки також посапані. Так, щось таке то. Зробили ми красоту на городі. Зараз ще тільки осталося посадити барабої. І ще би хотіла посіяти моркву і салату. О, так, щось таке. Ото такі справи. О! Так, тут у нас також все посапано. Петрушечка посапана. Квасець також. Все чистеньке. Весь город в мене ляля. Ось так. Так що ти прийшов по лаванду? Ось тільки лаванди. Буде в нас пахнота в хаті. Лавандою забирай. О, і зараз посадимо ще барабої. Тут Наталя також малинки посапала. Ось. Вуса всі позакладала в радочок. Ось, бачите. Все, красота. Дерева треба побризкати, бо знову попільниця напала. І я заморилася, якщо чесно. Не встигаю я на ту електричку, ну ніяк. Ну нічого. Є те, що є. О. О. Ось такі то справи. Оце там трошки полуниць, тут, оце вони остануться. А садити більше навіть корчика не буду. Все. Мені надоїло. Ось так посадимо зараз картопельку. І буде в нас красота. Вам скажу всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре.